Російську пропаганду, яка звучить кожен день в Україні, так званий розкол України, розкол українців, мовне питання розколює Україну, мовний конфлікт, українська мова роз'єднує. Це все треба було давно заборонити раз і назавжди. А тепер ззаді спину розстрілюють українцям за те, що захищають українську мову прямо в тилу в Україні. За це тепер розстрілюють ззаді. Що, як не українська мова об'єднує? На рахунок Фаріон. А яку мову вона захищала? Мову Росії чи мову України? Правильно, мову України. То які ще питання, хто може говорити, що українська мова розколює чи то Україну, чи українців, чи суспільство, чи ще щось? Окупанти, чужинці і колаборанти. А при чим тут українці? Цей язик повертається тільки в тих, кого ненависть до української мови, до рідного. А при чим тут розкол українців? Який українець, який говорить чи по-російськи, чи ще на якійсь мові, скаже, що українська мова розколює Україну, чи українців, чи суспільство?